двадцять першого травня спливає п'ятирічний термін повноважень президента України. Дискусія, яка розгорілася нині щодо подальшого перебування на цій посаді президента Зеленського і необхідності проведення виборів, свідчить про необхідність президенту і його команді звернутися до Конституційного суду для того, щоб цій проблемі поставити крапку. Безумовно, для знавців цього процесу відомо, що Конституція чітко виписує, що президент України виконує свої повноваження до вступу новообраного президента. При цьому Конституція не дає можливості проводити вибори в силу того, що держава не може забезпечити абсолютне право громадян на виявлення свого права вибору шляхом голосування. Однак звернення до Конституційного суду могло би поставити крапку і призупинити нікому не потрібну дискусію, яка продовжує накаляти ситуацію.